Плотвічка. Так, друзі, ну що, всім привіт. Знову та сама локація. Зараз зайняв собі сірому місце. Вже нарешті половимо трішки на ямки. Рибаків сьогодні небагато, поки що тільки один. Також жду зараз сірий має підійти десь. Також сьогодні в планах картошечку піджарити, покайфувати. Зробив сільодочку, але все по порядку. Заїхавши в четвер на Бухару, купив мотиля, пінку. Сьогодні взагалі, типу, вийшов, так наче до машини поки йшов. З непривички так якось прохолодно було, але потім трішки пройшовся, зігрівся, навіть зараз десь і пропотів, можна так сказати. А зараз взагалі біля води кайф. 7:15. 7:15 я на точці, можна так сказати. Зараз, не поспішаючи, планую відмаркеритись, знайти точку, тому що минулого разу, в принципі, провтикав з точкою, поки знайшов ту, яку потрібну точку, саме де стояла плотва, то майже пів рибалки пройшло. І потім за годину 15 риб. Кому цікаво, що то за риболовля була, вона була на минулій неділі. У вас з'явиться справа зверху. Це я показую наліво, а у вас з'явиться отут. Справа зверху. Посилання на відос. Витратити не на це буквально півгодинки, не полінитись і потім вже від цього відштовхуватись. Можливо, навіть знайти дві дистанції, дві кліпси поставити, працювати на двох. Зараз побачимо, як воно все взагалі буде відбуватися. Монтаж зазвичай в'яжу інлайн. Минулого разу я використовував 0,6 фідергам, потім перейшов на перший, бо в мене ж 0,6 тоді обірвався. І краще було видно покльовки, краще якось засікалось. Тому такий от дуже цікавий момент. Можливо, в цьому є сенс. Тому що на гранді та на інших, ті, що пом'якші водилища, я використовував в основному 0,6, і проблем взагалі не було. Перше, але знову ж таки, тестимо, дивимось. Перше почну з того, що знімаю кліпси. Тут які є, чи вони тут є. Да, є кліпса. Зараз будемо обережно кидати. Перекидувати мене, якщо він буде вправо кидати. Сірий нормально буде кидати, тому я буду кидати на будинок поперед себе. Ні, ну під цей хевік вона точно не йде. Такий дисбаланс.
Министр зданий. Я вообще удивлен, такой не приехал 6, 7, ну, ближе к 7 никого нет. Я взял тебе, да, там? Друзі, по прикормки тут у нас чорна плітка. Зараз трішки дозволожується, ще залишилося з минулого разу, її дуже багато залишилось. Також тут накидав опарік мотиль, точніше пінка мотиль з минулого разу. Тому зараз в основному все піде на закорм, на стартовий закорм. Так а что ты мне дал? Сейчас с Ромчиком, Ромчик придет, задушите его. А, ты еще купил? О, Ромчик прийшов. Здорово, Ромчик. Що, де судак? На пательню. Картошку жаритись будемо. Зараз закормимося і будемо починати, да? Да, есть, есть. Да, кусочек, походу. Да, маленький, маленький. Там ракушка, да? Я ж селедку взял, привез сегодня. Запускав сесію вже покльовка риби, тому сесію <laughs> розпочнемо зразу з риби. Не з 29-ї, як зараз блогери запускають рибу, точніше відоси. Хоча це не точно, може зійшла. Да, щось взагалі погано йде, може зійшла.
Що зробили тобі тут?
Ні, ще. А, ну все по традиції. Піскар, ні? О, дивіться, плотвічка. Перша є. Але клювала так, да, Ромчик? Страшно просто. Як то кажуть, ловлю з першого закиду. Ні, ну стартовий закорм, це поки туди-сюди. Зробив стартовий закорм десь 4 годівниці. Да, друзі, по розмірам сьогодні. Ну, це якась білоглазка, наче. Да, Ромчик? Якась білоглазка. Маленька.
Угу.
Да, білоглазка маленька.
Хоча, в принципі, поки що найбільша. Але все одно маленька. Вже трішки більше. Ты, Серый, пьешь такое? Сейчас я вам сделаю. Что, може начать чистить, Ромчик? Подождешь нас? Скільки у тебе стрижка? Сейчас пожарим по берегу, не? Давай. Садись, полови. Є? Ромчик, доставай, короче. Зігрієшся якраз. Селедочка вон, пацани. Все как положено. Так, друзі, поки Ромчик на вахті, зараз пацанам кофійози зроблю. У мене тут. Сьогодні у нас задача проста. Приїхати, щось спробувати половити, вже 5 риб є. Я вже задоволений. Що, є либа? О, друзі, бачите, від перестановки доданків сума не міняється. О! Ні, треба ж в руках подержати. От. Шоста. Ставимо, щоб менше вітра було. Що, пацани, давайте.
Заказав собі нож.
Ганзо.
Мені піти забрати. Ні. Племяннику.
Хотел стриг.
Мені треба піти забрати.
Давай, це мусорку. Що, давайте, хлопці. За рибалку.
Ну, у тебя три ложки.
Не, это ложка. Смотри, что творит. Это лещ, нахуй.
Там Хокер ты не смотрел? Ну, я хочу до 150. Там троечка?
Тройка и полторушка. Полторушку Вася сломал.
А. <laughs> А я смотрю, понял и думаю, выйдешь, когда ты уже сорвешься? Когда твои нервы сдадут? Ну, хорошая, долбила неплохо. Жара. Вітерець піднявся, дивлюсь. Ромчик, надо судака. Серий мені підігнав, дивіться, яку тему бустер. Мотиль. Я такий там трішки капнув уже минулого разу, коли перезакидував. Цікава, цікава штука. Що, давайте стартовать. Что вам Чайковский наливать? Чайковский вам наливать? Ну да.
Ну давай.
Після смачного обіду повернулись до риболовлі. Трішки детальніше про сьогоднішні снасті. Фідер використовую Armadale River 420 до 180 грам. Катушку на нього сьогодні використовую Shimano Aero 5000, основний шнур 0,10, шоклідер 0,20. І якщо чесно, трішки не підходить ця катушка під цей фідер, тому що очевидно, що він трішки важчий, ніж мій Armadale Grand, тому саме у цьому поєднанні Armadale та Shimano трішки втрачався баланс. Але знову ж таки, це був лише експеримент. Домішав трішки прикормки, чорний лящ, холодна вода. Ловимо сьогодні на мотиля і пінку. На гачок 2-3 мотиля і закриваємо пінкою. З повідцями та гачками також сьогодні доволі таки багато експериментував. Але в основному це була 0,09 жилка, плюс-мінус метр, метр 20 і гачки маленькі, 14-16 розмір.
Так, кидаю стоячи, тому що дистанція 80 метрів, 107 обертів на катушці. Тому сидячи не виходить. Так, зараз хвилина протяжка, і якщо нема клювання, то вимотуюсь на хвилині 30. Что, они не обновляют линейку, да?
Все, Макс, спасибо. Тогда
Да, тебе спасибо. Зараз стану на трішки ближчу дистанцію, чисто ради експерименту. Відмаркерував дві. Закльов трохи, трохи підзатих. Зараз спробую ще 4 годівнички докинути за корма. Подивитись, як взагалі відреагує. О! Ми повертаємось в гру. Ми повертаємось в гру. Є рибка. Ти. Гарна плотвичка.
Так, друзі, ну що, буду завершувати з мікрофоном отак от, бо вітер дує, щоб вам краще було чути. По статистиці сьогодні 24 риби, клювало доволі таки непогано. Непоганий такий темп був. Спочатку, коли приїхав, закормив, зробив 4 стартових годівнички, чисто так обізначити точку. Також сьогодні кайфово провели час з пацанами, пожарили картошку, покайфували. Тут взагалі дивіться, який сьогодні вид, сонечко, кайф, взагалі супер. І на завершення хочеться сказати, що всі сьогодні так по берегу я бачив, що непогано половили, розловились, можна так сказати. От не тільки що спілкувався он з мужиком. Він каже, що також сьогодні кайф і, блін, 6 грудня, непогано клює плотва, в гарному темпі, можна так сказати. Я ловив 1,5 хвилини темп, якщо не було клювання, на хвилині робив протяжку, і, в принципі, це працювало. Працював мотиль з опаріком, з пінкою, і один просто, типу, мотиль також дуже гарно працював.
Машка есть, есть. Все, що
Это и все, и балдей.
Вже тут строїться, капець, диви.
Будет шоу у нас.
Шоу начинается.
Шоу начинается.
А, на дерево?
Да, ну ветром подуло на.
Ну да. Да.
Горяченького.
Кофе?
Угу.
Ты что, решил на костре?
Так а чё не, атмосферка.
Ну да. Надо было ниже садиться, подует.
Да хоть наоборот, хорошо, что хоть ветер задувает.
Да, роздуває костер. Надо йти по дрова, да?
Все, пацаны, смотрите, сахар есть? Ой-ой-ой-ой-ой. Топал, топал, ну мать, ничего не скажешь. Уже жар там хороший, конечно. Ці такі які. І будемо картошку сипати. Хоча, в принципі, вони вже пожарились, плюс-мінус.
Вже, я думаю, на темі їх подивитися. Я думаю, що вони дорогі.
Обновление на iPhone.
Дома.
Я думал, вы шашлык принесли. Да, здорово, здорово.
В цей день з пацанами вирішили вирватися на спінінги на Жуків острів. На жаль, ця риболовна сесія продовжилася всього декілька годин, за які ми встигли обходити та обкидати деякі точки і встигли після цього атмосферненько перекусити. Потім мені вже був час їхати, але, на щастя, Топалу все-таки вдалося вмовити щучку на невеличкий 90-й воблер.
Дивіться, друзі, серий на хорошій ноті. Сезон закриває. Та чо, що будемо ходити, брат?
І зараз хочеться сказати про найголовніше.
Про те, що я переїхав в Австрію, тому ці дві крайні риболовлі мої думки були десь в іншому місці, і я дуже хотів побільше часу провести з пацанами, тому що розумів, що найближчим часом ми не зможемо збиратись на риболовлю, як раніше. І саме через релокацію це відео вийшло трішки пізніше запланованого. Також буду дуже сильно сумувати за Дніпром. Зараз в Києві доволі таки прохолодно, мабуть, вже став лід. Одразу згадуються ті потуги, коли ми з Тохою ходили по парку Наталці в мінус 5, кидали на кригу, і скажу вам, було доволі таки весело. Але це відео не прощання, це лише початок, початок чогось нового. За ці 2 неділі в Австрії я вже встиг з'їздити, подивитися перспективні місця для риболовлі, одним з яких є найбільше озеро Європи, озеро Боденсі. Тому наступний випуск буде саме з цього озера. І на цьому будемо прощатись, друзі. Зустрінемось в Австрії.